Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я розповім про свої продуктові покупки та не тільки у магазині А Т Б, а також не обійшлося без аптеки «Знахар». Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Ай, ми знову захворіли. І так, дивіться, нам порекомендували лік трави грудний збір номер два. Це такий чай дітям до семи років, по-моєму, від трьох, тут є інструкція. Знаю, що до семи, по, так, від трьох до семи років по одній столовій ложці. От, тут є вся інформація. Буду давати пити, бо кашель такий то сухий, то вологий, відхаркувальний. І також ми пропивали проспан, хто слідкує за мною, той знає, цього разу вирішила взяти замінник теж на основі плюща листя, Генерал Плющ. Це наш український виробник. Тут йде сто п'ятнадцять мілілітрів, по п'ять мілілітрів давати пити. Що по цінах, скажу вам, грудний збір коштує тридцять шість п'ятдесят, так через камеру не видно, і Генерал Плющ сто дванадцять п'ятдесят. Така от сума сто сорок дев'ять гривень залишилась в аптеці. Ну, а тепер приступимо до покупочок з А Т Б і в кінці, звичайно, озвучу ціни. Була акція на ось такий сир кисломолочний, тут де триста грамів, ніколи ще такого не брала, п'ять відсотків жирності, це своя лінія, а власне виробництво А Т Б. Буду пробувати з бананом, любимо їсти, або що залишиться, можливо, якісь сирнички зроблю, це вже пізніше буде видно. Казкове молоко таке було, вісімсот сімдесят грамів, було акційне, два з половиною відсотки, <laughs> я його називаю Івасик Телесик. Часто таке беремо. Так, ось такий є сир, золотий резерв, моцарела, також був акційний. Брала вже один раз, нам він сподобався і цього разу вирішила також його повторити. Акційні ось такі печиво дитяче Мілупа для дітей. Написано, що воно йде з залізом, з кальцієм та вітамінами групи Б. Можна з шести плюс, тут сорок п'ять грамів. Склад взяла для своєї племіннички додаток до такого подарунку. З цієї ж самої фірми «Золотий резерв» взяла ось такий сир плавлений, «Дружба», п'ятдесят п'ять відсотків жиру в сухій речовині, п'ятдесят, сімдесят грамів, взяла дві штучки. І взяла ось таких чотири комо вершкових плавлених, тут сімдесят п'ять грам, також йшли акційні. Хороша ціна була на ось такі горіхи в молочному трюфелі, мигдаль в молочному трюфелі. От, я коли була вагітна, я не знаю, скільки я пачок такого з'їла, вони дуже класні, ці горіхи. <laughs> Хотіла собі нагадати, взяла а, <laughs> три штучки. Так, майонез провансаль акційний, ось такий взяла. Спеціальна пропозиція, навіть не бачила, що там написано. Ага, чотириста грамів, класична рецептура до салату оселедець під шубою. Так, батон сихівський, а також нарізаний, частенько ви можете бачити в моїх покупках. І цього разу взяла ось такий напій Coca-Cola Zero Sugar, так, сортуй, упаковка переробна, переробна. От, знаєте, <laughs> ідуть свята, хочеться щось такого більш якогось напою, <laughs> тим більше, що почала їсти майонез, то для шлунку, можливо, навіть буде вона й корисна. І дуже класна, мені сподобалася піжамка. Це також я купувала в А Т Б. От, подивіться, які милі, гарні зайці. Я коли побачила цю колористику, кольорову гаму, от, то я відразу <laughs> знала, що я це буду купувати, тільки шукала розмір. Тут, в принципі, на сто двадцять вісім сантиметрів якраз до ста тридцяти чотирьох. От, піжамка нам підійшла. Написано, що це виготовляє Полтавська область, і це наш український виробник. От, вона йде сто відсотків бавовни, дуже така м'якенька, приємна на дотик, а має ось тут такі манжети рожеві, і тут на рукавах є манжетики, от такі, дуже добре все так, знаєте, прошито. Тут навіть воно скріплено, я ще не розкріпляла. Має манжетики на ножках, от, і тут така а, зручна резиночка на штанях, і що добре, що вона має отакий, як називається, а, утеплення таке, бавовняне тепле. Ну, але навіть зустрічати Новий рік в такій гарній, симпатичній піжамі, тим більше, що цей рік буде в нас кролика, так, кота, кроля. От, мій рік, так що дуже миле таке оформлення, ну, дуже гарна колористика і принт дуже такий симпатичний. Так, взяла ще ось таку губку для взуття, миттєвий блиск, щільна губка, брала безбарну, треба вже поновити свої. В А Т Б, між іншим, були два ряди. Один <laughs> ось цей сільвер був написаний російською мовою отут, а, а другий ряд був <laughs> написаний українською мовою. Я спочатку не зрозуміла, чому там два ряди стоїть. Така потім придивилася, дивлюся, тут українською, там російською. От, одним словом, ну, взяла це, що по-українськи.
От, і потрібно було нам оновити зубні щітки, то така новинка в А Т Б Feel Fresh, почувайся свіжим. Написано, що це середня жорсткість, медіум, своя лінія. Я хотіла взяти якісь від Colgate, але потім там такі ціни вони на цей Colgate підняли. От, думаю, ну, спробую і таку новинку. Для мене було важливо, що тут був для язика, щоб чистити язик, тому що я, я це люблю робити зранку, але а, щось там таке є, якісь овальчики, отак, буде вам бачити, добре видно. Е, попробую, нехай буде. Взяла ось в такому кольорі. Ну, новинка то новинка. Давайте тепер швиденько пройдемося ми з вами по цінах. Ага, ще хліб, але ми вже хліб розпакували, то таке. А так, піжама дитяча утеплена двісті двадцять дев'ять гривень, напій Кока-Кола сорок два шістдесят, акційний, майонез акційний сорок три вісімдесят, сир кисломолочний триста грам, своя лінія тридцять шість дев'яносто, сир плавлений золотий резерв по двадцять три вісімдесят, це за дві штуки я взяла, а так то він по одинадцять дев'яносто штучка. Сир м'який двісті грам, золотий резерв, так, сорок п'ять п'ятдесят, це ось цей, ось цей. А, так, печиво Мілупа дитяче по сімнадцять сорок, молоко казкове тридцять гривень дев'яносто копійок, сир плавлений комо-вершковий тенеро штучка тринадцять дев'яносто, за чотири штучки заплатила п'ятдесят п'ять шістдесят, цукерки драже, оцей Любимов чотири, три штучки по сорок три, одна дев'яносто, так, сто тридцять один сімдесят за три. Батон сихівський двадцять дев'яносто, хліб Агрола курортний я брала двадцять три дев'яносто нарізний, губка ластик Сільвер для безбарвна п'ятнадцять вісімдесят і набір зубних щіток за двадцять вісім п'ятдесят. І ось таку суму я залишила на сімсот сорок шість гривень тридцять копійок в магазинах А Т Б. Ну і плюс, звичайно, аптека. Ось такі ціни передноворічні в наших ем, магазинах. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе. А ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!